Ми представники соціальної служби, нам дали анкетку.
Я розумію, в анкеті є таке питання. В анкеті є питання, чи знаєте ви, що Народна Рада Обухова підтримує кандидата Лавренюка, правильно? Є таке питання.
Так, є.
Ви знаєте, що таке Народна Рада Обухова?
Ми працюємо на соціальну службу, ми
Тобто ви даєте,
Ви не складали це.
не складали.
ще раз говорю, ви берете опитувальник і не знаєте, наскільки там питання, які в ньому написані, вони є, ну, правдивими, правильними. Так?
Ну, в частності, може і так, ну,
Ви знаєте, що Народна Рада Обухова – це організація, яка зареєстрована після постмайданівських подій. Лавренюк ніякого відношення до неї взагалі не знає, немає.
наскільки я знаю, то вона, якщо я не ошибаюсь, трошки по-другому називається.
Як вона називається?
Народна рада Майдану міста Обухова.
А, тобто ви в курсі ситуації.
Ну, то есть це не Народна рада, ну, так як указано тут.
А що це за організація Народна Рада Обухова? Що це за організація така? Скажіть, будь ласка. Ну хто туди входить, хто її організував, хто її засновник?
Я вам не можу дати відповідь на це питання.
Але ви можете дати відповідь на питання стосовно Народної Ради Майдану Обухівщини, правильно?
Ну, це ж дві різні організації.
А на це питання не можете дати відповідь.
На це питання не можу.
Ви не володієте інформацією чи не хочете говорити?
Я не володію інформацією, я представник соціальної служби. В частності, мені дали анкетку, по якій я проводжу опитування.
Я перепрошую, а представник якої соціальної служби?
Тобто ви
Київської.
Київської? Як вона називається?
Київський центр соціологічних досліджень та етнонаціональних досліджень громадської думки.
Дозвольте, я перепрошую.
Конечно,
Назву. Дякую.
Ви розумієте, що Народної Ради як такої назви не зареєстровано у відділі юстиції?
ну, я якби не в політиці, поэтому я не знаю, що там за...
Ну ви допускаєте, що це політтехнологія, щоб ввести людей в оману, обдурити їх? Знову.
Можливо, і так, але я не володію. Якби я був представником якоїсь партії, там, в частності, чи...
Ну вас же хтось наймав на роботу.
Ну, у нас є вищестояще руководство, яке...
А хто керує цим процесом? Ну хто керівник цього центру?
Ну, яка різниця?
Ну яка різниця? Це ж не є якимось таким закритим. От в мене є підозра, що просто обдурюєте людей на вулиці.
Ну, не думаю.
Ви обдурюєте людей на вулицях за гроші. Тому що ви задаєте такі питання, які насправді сприймаються людьми по-іншому.
Ну, це не імена анкета, я...
Звідки ви знаєте, що основні конкуренти є Левченко і Лавренюк? Ну звідки ви знаєте? Ви якісь робили заміри, у вас є якісь показники для цього.
Ну, в частності, я не робив замір. Людей опитують там.
Дивіться, ви говорите, що ви знаєте, що в опитувальнику, в той же момент ви в той же момент говорите, що ви не володієте інформацією. Просто задає питання людям. Ви допускаєте, що в даному опитувальнику брехня?
Просто за
Допускаєте таку інформацію? Таку можливість?
все, в наше время все можливо, да.
Допускаєте. Все, дякую. І ви працюєте з тою організацією, яка неперевірені дані доносить людям. Правильно я розумію?
Ну, в даній ситуації, бачите, ви кажете, що вони неправдиві, друга людина каже, що вони правдиві.
В даній ситуації так виходить.
То есть, ну, якби я знав правдиві.
Ну ви як найманий працівник, член цього центру соціологічних досліджень, так?
Да.
Я не знаю, скільки це правда, тому що там ні печатки, нічого немає. У вас взагалі має бути якийсь документ.
Правильно?
Ми волонтери.
Він у вас є?
Ми волонтери. Ми працюємо на добровільних началах. Тобто ми не працюємо за кошти, ми працюємо.
Ні, дякую, хоч людина правду сказала.
Знаєш, чим ти мені подобаєшся? Вибач, що на ти. Є шанс, що пройде трохи часу і ти гречку розносити не будеш. А переважна більшість людей буде.
Я гречку не розносив. Я не розносив гречку і розносити не збираюся.
Ну, дякую за відповідь. Ти сказав відверто одну річ. Ти не впевнений, що ті питання, які там, є правдивими. Так же було?
Ну, в частності,
Дякую. Гарної роботи вам і успіху.
все, вам також хорошого дня, до побачення.